Коли оці були перші збиття наших льотчиків, і ми приїхали, допомагали тоді родини їхні вивозити, і вони кажуть, в нас нема в чому літати, нам холодно. Ну, просто, бо вони...
Вони не могли відлітати в своїй формі, тому що якщо їх збивають, то вони, ну, вони катапультовуються, падають на окуповану територію, вони ж, ну, мають якось
Бо...
Я розумію.
переодітися, і щоб вони не свої.
А ми ніколи не хотіли мати жодного відношення до армії, не шити, не брати держзамовлень. Ми взагалі це така фестівська корпоративна історія. Це, ну, ми окремо, ми в, в приватному секторі. І, е, і ми кажемо, ну ми вам пошиємо, ну все одно зараз там нічого не продається, що тут займатися. І ми оці худі сили, які в тебе є, пошили хаки, в них була єдина вимога, ми їм зробили оце підсилення на плечі, бо деколи вони вверх ногами можуть летіти, щоб на ремнях, щоб не стиралося. І після того нам ці пілоти починають скидати фотографії, ну я тобі от перешлю, де вони летять на тих наших Су двадцять чотири, Су двадцять сім, всі в наших худі. Я кажу, ну це нереальна історія. Тобто ми, коли от ти читаєш там якісь про аеронавтику, про Альфа Індастріс, коли це була частина там якогось підрозділу бойового, і тут ти розумієш, що ти стаєш частиною історії цієї країни. Тобто пілоти починають літати.
Ну да.
І потім почалося, це вже всі бригади хочуть з нами зробити спільні колаборації. Потім найбільш, я думаю, така чуттєва історія була, це тоді, коли родини просили пошити маленьке поло для дітей, які хотіли отримувати нагороду з рук президента в улюбленому поло батька, який загинув. І цих, і цих історій, просто це тупо ми деколи сідали, і це тупо сльози в очах. Ти ж не можеш про це говорити як про бізнес. Та? От просто давайте сядемо, порахуємо клас, брендинг ми намалювали. Ні, це вже зовсім інакша взаємодія. Тобто і різні відповідальності, коли нам люди пишуть, як вони в Маріуполі беруть наш, наше худі з ронделем і розрізали ножницями, тому що вони розуміли, що їх якщо арештують, вони ховали ці всі історії. І вони нам ці всі історії писали. І в нас оце вже, це ж не просто там, ну ми сіли, давайте напишемо історію бренду, як воно виглядає. Ні, це історія людей, все. Ти вже, ну, це інший рівень взаємовідносин. І, звичайно, що тоді вже, ну, це почали відчувати там всі, всій країні. І тепер ти можеш в Америці елементарно зустріти людину, яка йде в авіації Галичини.